Всім привіт, з вами я, Рома. Так. Це відео, де я ще що тепер на комп'ютері ще що граю. Я ще трохи не я мало знаю це керування, і це ми ту ігру продовжуємо. І я зараз це буду проходити, а для вас це буде невеличка хвилинка. Я це обріжу, це все. І ми будемо, то есть, це все. І тоді почнемо із того моменту. Гаразд? Окей. Гаразд? Все, я зараз почну грати так. О! Чого він не літає? Чого? Чого він не літає? І що це? Що ти робиш? Що ти робиш, червоний? Знову він не літає. Що це таке? Чого він не літає? Чого? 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 Чого він літає? Чого? Хап, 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 хап. Ти що танцюєш? Ти вообще чувак. Ну, дякую, що ти танцюєш, бо хоч будуть смішні моменти у відео. Що це він там танцює? Що це? Цей чувак якийсь дивний, він весь час десь танцює. У нього є роблокси. А він не змінив собі скін. Мабуть, просто йому це нравиться. Ну, коли тобі отак, ну, значить, я зараз теж буду танцювати. Коли ти теж не танцюєш, значить, я теж з тобою буду танцювати. Я з тобою танцюю. Все, бро, бро. Нічого не понимаю, чого ти быстро такий смайлик? Чого ти злий? Чого ти злий? Нормально здоров'я. Знову танцює, знову танцює. Що він такий танцює? Танцює. Да. Раз, коли ти танцюєш, я теж з тобою буду танцювати. Ой, я цю кнопку натисну. Так, беру, нажимаю цю кнопку і все. Тепер будемо танцювати разом з цим чуваком. Мені і дуже прикольний танець. Мені дуже нравиться. Зараз нам тапець нам в голову дадуть. Да. А зараз тут ми на конець. Конець, підемо на той низ.
My Тайн Тон Пім. Патапім. О, все. Так. Їду, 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 їду. Весела пісенька про їду в колекції. Їду я, їду я, я їду, я їду у печері, печері, печері. Пі-пі-пі-пі, пі-пі, potatoes. Пі-пі-пі-пі-пі-пі-пі-пі, пі-пі-пі. Ой. Ой. Все, побіг. Так. О, ні, о, ні, о, ні, о, ні, о, ні, о, ні, о, ні. О, Господи, яке воно. А, або і тоді точно, то фізика. Ой. М. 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 Отак. Так, давай. Так, роблокси, так. Включаю роблокси. Окей, я зміг вижити. Все з допомогою роблоксів. Повірте, тепер це відео не закінчиться на оцьому. Тепер у мене повне здоров'я. На жаль, мої ці всі закуски зникли. Ну, хоч у мене повне здоров'я. Можна сказати, зробив корисне, що впав у лаву. Так. Так, я вже тут на цьому моменті, я там. Ну, гаразд, ви самі побачили, бо я там оце все промонтував от той момент. Із тим, що роблокси мене врятували. Роблокси — це життя. Куди воно? Куди вони побігли? Куди вони побігли? Давай, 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 коли. Тепер отак все. Так. Ну так, я тут. Ну, ви бачили некоторі моменти. А я не буду їх, значить, розповідати, бо я це все перемонтажив, це все приклеїв. Все, все, все. Так, тикаю, тикаю, я прям тикаю сюди, сюди, просто тикаю, якось тикаю, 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 як скажений.
Так, тепер беру. Так, все. Взяв. У мене є сокира, і тепер взяти, і тепер я акуратно буду. Тепер не попадуся у той капкан. О, це було вообще якесь так дурно. Це вообще було так дурно. Я вообще дуже, дуже на отой момент. Так акуратно, щоб точно не попастися. Так. Так, беру. Тепер акуратно. Де нема. Так. А, мені треба випустити. З рук, гаразд. Зараз вони все це пороблять замість мене. І все. І я точно не помру через це. Так, давайте, помирайте. Ніхто хай не помирає, бо я тут не виживу один. О, все, і все. Тепер ми дізнаємося, що далі буде. Може, ще буде третя частина, бо я це помру. І, кстати, я пам'ятаю, як це друга частина. Ми почали з другої частини. Із другої частини. Значить, я ще зніму, де я зніму першу частину цієї гри. І там знову буде якісь дві частини, може і 100 частин, і у мене і зараз. І мабуть, на оцій частині я взагалі 100 буде якихось частин, що ми знову на отому майже повороті. Це було, значить, це. Мене вже не вистачить роблоксів. Окей. Значить, це просто вийшло відео, де ми, ну, капельку, лише якусь невеличку частинку пройшли далі оцю ігру. І все. І померли. І все. І все. Що це за така дівчинка? Ні, лол. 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 Так. Ну, це просто відео, де я показала смішні моменти, і ми трохи продвинулися. Значить, буде ще третя, четверта, і п'ята, і шоста, і сьома, і.
Я зніму, значить, я ще одне зніму, мабуть, відео. Бо це капець, таке відео вообще снять, я не знаю. Ну, гаразд, ну коли отак, значить, пока. Це найгірше, це вообще якесь відео, вообще какашка, какашка-макашка. Просто відео, де я покажу смішні моменти, і все. Я може просто зроблю ну, може, насправді все відео просто. Хай не буду такі. Та ні, хай буде. Так, ну гаразд, значить, всім пока зараз. Зроблю так. Отак. Так, де там? Пока.